Людмила Григоренко жили собі люди. Жили собі люди, жили собі в мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі тих місць недалечко, хтось хліб випікав. Хтось з дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти, хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини. Хтось думав про вічне, блукаючи парком. А хтось все крутився, знаходячи шпарку, хтось сіяв, а хтось за порядком дивився, хто щастя шукав, а хто щастям ділився, хтось вірив, хтось знав, бо надію мав з Риму, а той же роки. Рахував за плечима, хтось вчав на авто у незвідані далі. А хтось за любки напирав на педалі стежками рідненькими рідного краю і тішився. Кращого в світі немає. І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна, на країну, то ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім залишав. Переборював тому, а хтось вже не мав ні квартири, ні дому, хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах картину, хто ще ділив Хліба краєць в долоні, свій краєць чужому синочку і доні, хтось шов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось полі лісі пшеницю і жито, хто сіяв життя на смертельній плацдармі, хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної. Долю того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає. Прийде перемога і згине навіки ворожий народ безіменний, безликий, гонимий він світом буде Звідусюди і з часом. Такого народу не буде, бо хто йде з війною на вільну країну, той сам від ненависті своєї загине.